Вітаю вас, друзі! Ви будете сміятись, але у російських загарбників знову что-то произошло.
Совершенно непонятно, что сейчас происходит.
Ну а в Латвии вопиющее решение, идущее вразрез со всеми международными нормами.
Бездумное стремление отменить все русское.
Похоже, Европа с ума сошла, а прибалты больше всех.
Россия не кажется уже сильной ни для кого в Европе.
У зв'язку із тим, що что-то произошло, росіяни навіть почали казати абсолютно правильні речі.
Весь российский народ виновен, его нужно наказать, причем наказать очень жестоко.
А все тому, що деякі країни Європи почали обмежувати росіянам право на в'їзд на свою територію, а Латвія учора навіть офіційно визнала Російську Федерацію країною-спонсором тероризму.
Да мы тебя сейчас террористом уже объявляем. Нифига себе.
Вау.
Росіяни лютують, бідкаються та мало не плачуть, але усе одно результат у них буде як завжди.
И все это как-то сглатывают. Мне нравится. Хороший вариант.
Не забувайте, друзі, про вашу підписку на мій русофобський канал, тисніть ваші русофобські лайки та залишайте під цим відео ваші русофобські коментарі, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами на дві згадані теми. Почнемо саме із запровадження обмежень щодо можливості в'їзду росіян на окремі країни Європейського Союзу та не тільки. Станом на сьогодні вже щонайменше дванадцять країн прийняли подібні рішення. Правда, росіяни не сумують. Вони кажуть, що це абсолютно ні на що не вплине, саме тому, що росіяни і так не дуже люблять їздити за кордон.
Подавляющее большинство населения не выезж-, не выезжает за границу.
Те, що росіяни не знають, що таке цивілізація, це і справді привід для того, щоби пишатись.
По большому счету, никакого большого ущерба для жителей нашей страны это не несет.
Це абсолютно ні на що не впливає. Це взагалі не завдасть росіянам жодної шкоди, і саме тому росіяни від цього палають.
Абсолютно наплевать на гуманитарную, правочеловеческую сферу, просто потому что это прямое нарушение прав человека.
І це типова російська шиза, тому що про права людини каже представниця тієї країни, яка виходить із конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Але, друзі, давайте із вами згадаємо, як саме росіяни себе поводять за кордоном. Ось, наприклад, є чудова історія із тієї ж Латвії.
Недавно со мной произошел случай, о котором, я считаю, должны знать все. В ресторане «Макдональдс» возле торгового центра «Ориго» меня отказались слушать и обслуживать из-за того, что я начал делать заказ на русском языке.
Клиент всегда должен разговаривать, на каком языке он хочет.
Отстояв сорок минут в очереди с моей девушкой, мы были в полном шоке.
Ви тільки подивіться, які погані ці європейці. Тобто росіянин приїздить у чужу країну і вимагає, щоби там, у чужій країні, його обслуговували російською мовою. А коли він цього не отримує, то починає реально поводитись вже агресивно.
Я не буду ждать полчаса полицию, это бред. Да мне все равно, ты, не ты меня прекрасно понимаешь, ты прекрасно понимаешь меня. Ты русских не любишь, ты русских не любишь, ты русских не любишь, скажи мне, что они тебе сделали?
Сотрудник чуть не прищемил мне руку дверцей.
Ось оцей нахабний росіянин себе так поводить, тому що він вважає, що немає ніякої Латвії, що це насправді усе Росія, і тому він вимагає, щоби усе було як на Росії. Тільки він забув, що на Росії, зокрема, немає Макдональдса. Або є ось іще одна прекрасна історія із Австрії. Туди приїхала росіянка, яка побачила українських жінок-біженців і почала їх переслідувати.
Девчонки, слава России! Россия победит! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон?
Правда, коли українці почали заступатися за своїх, чомусь це росіянці не сподобалось.
Мне заблокировали только что мою страничку на на этом на букинге и. Вы, мне испоганили весь отпуск.
Росіяни не вміють себе поводити за кордоном як цивілізовані люди, тому абсолютно нічого дивного немає у тому, що їм не будуть видавати візи. Тим паче, що це право абсолютне, беззаперечне, суверенне кожної країни вирішувати, кого пускати на свою територію, а кого не пускати. Та росіяни себе поводять як завжди. Вони вирішили, що якщо якась країна користується своїми суверенними правами, то представників цієї країни треба вбивати за те, що візу не дали.
А ликвидация политического руководства правительства, которое принимает те решения, которые принимают, парламентарии, которые принимают те решения, которые принимают.
Серйозно, друзі, російські пропагандисти абсолютно спокійно кажуть про те, що тих чиновників, які лобіюють питання заборони видачі віз росіянам, їх треба ліквідувати.
Есть конкретные люди, конкретные фамилии. Да, это несколько тысяч человек, которые должны перестать жить.
І ось у цьому контексті росіяни одночасно дивуються та щиро не розуміють, за що, чому це Латвія їх визнає країною-спонсором тероризму.
Сейм Латвии объявил Россию страной-спонсором терроризма, но этого мало.
Можу тільки погодитись, мало визнати має не тільки Латвія, а й набагато більше країн. І бажано іще, щоби визнали Сполучені Штати Америки. Тим паче, що росіяни себе поводять як терористи. Росіяни вбивають цивільних просто, щоби вбивати. Росіяни вбивають військовополонених і Погрожують Європі ядерною війною.
Стойкое ощущение, что они хотят ядерной войны, они просто провоцируют войну, они хотят ядерной войны.
Що особливо цікаво та показово, ядерної війни проти країн Європейського Союзу вимагає саме той росіянин, який і живе у одній із країн Європейського Союзу.
Они хотят ядерной войны. Мое мнение такое, хотя я живу в Европе, весь смысл именно в том, чтобы уничтожить Европу.
У своїх божевільних та кровожерливих фантазіях російські нацисти пішли іще далі. Вони пропонують у відповідь на невидачу віз росіянам посипати свої власні кордони радіоактивними матеріалами.
И после этого границу засыпать радиоактивным кобальтом. Чтобы ни мышь, ни вошь через эту границу больше не переходила.
І справді, взагалі не зрозуміло, за що це Латвія визнала Російську Федерацію країною-спонсором тероризму. Вони ж просто мирно закликають, власне, до тероризму.
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные люди.
Мирные люди.
Мы
Але ви знаєте, друзі, є у їхніх словах насправді і цілком позитивні моменти.
Объявление о России страной, спонсором международного терроризма открывает военные решения для американцев.
І далі, далі росіяни цілком серйозно кажуть про те, що Сполучені Штати Америки можуть узяти безпілотник і перетворити Сергія Лаврова на хорошого руського.
Что там, Лавров поедет э, в Индонезию, на Бали, а вы его беспилотником.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Вот такой метод. Не хотите?
Хочемо, уся Україна, та й не тільки Україна на це дуже сподівається, було би цілком непогано. Проте, друзі, далеко не усі країни прийняли рішення про те, щоби, зокрема, обмежити в'їзд росіянам на свою територію. Тримає оборону і топить за російські інтереси канцлер Німеччини Шольц. І росіяни вирішили йому віддячити. Вони у відповідь пропонують зруйнувати будівлю Рейхстагу.
Потому что в следующий раз, я боюсь, Рейхстага не останется совсем. Там просто будет ровное асфальтированное место.
Хоча що там Рейхстаг? Росіяни пропонують взагалі Німеччину як таку знищити, щоби вона як країна припинила своє існування.
Просто ликвидация всего того, что называлось германским государством.
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные, мирные люди.
Необхідно, щоб якомога більше країн визнавали Російську Федерацію країною спонсором тероризму, тому що це насправді так і є. Тому що росіяни сьогодні і є терористами, вони цього навіть не приховують. І чим швидше, чим більше країн це зроблять, тим буде безпечніше для них же. Росія має бути максимально ізольована, щоби створювати меншу небезпеку для своїх сусідів та не тільки. І звісно ж, Україні потрібно надавати більше важкого озброєння, тому що Збройні сили України, українська армія сьогодні — це саме та сила, яка зупиняє російських терористів та поки що не дає їм можливості атакувати усю Європу. Чим більше Україна матиме зброї, тим швидше вона виграє, тим швидше російське зло буде однозначно покаране.